Давно ми з вами не бачились. Як ви знаєте, ми почали ремонт. Це ми робимо косметичний ремонт ванної. Деякі нюанси виникли із водою. Якщо вам цікаво, як воно буде виглядати в кінці, коли ми доробимо цей ремонт, заходьте в мій Telegram канал, там є три де модель. Ми туди закинемо, Люда зробила, вона цим в мене займається. Вона зробила три де модель, як це повинно виглядати по дизайну і взагалі візуально. Завтра сантехнік прийде, почне робити там сантехніку. Ще один такий прикол сьогодні відбувся. Ми в вісім часов ранку проснулися від того, що нас просто почали сусіди топити. По стояку, там де головна труба, почало сильно хли-, хлинути водою і почало там капати. Я подумав, що це у нас. Коротше, в сусідів просто пробило цю трубу і воно почало нам текти вниз. Я попіднімав тут весь під'їзд, підняв всіх сусідів, кого це воно там тече, сусіди знайшли, почали там розбивати в себе плитку, шукати, де ж воно там тече, тому що вони почали в себе перекривати, а воно шипить. Ми перекриваємо, у нас все тихо, а вони перекривають, шипить вода і коротше. Це сьогодні такий ранок в нас був. Що з водою відбувається, я не знаю. Коротше, в нас цілий день немає води. Посуду у мене багато. Я ще й сьогодні ролик знімав на кулінарний канал. У мене посуду до хрена. Десь в одинадцятій-дванадцятій вимкнулась вода. Е- написали в групах Дніпра, що там якась масштабна аварія. Тому я навіть не знаю, чи сьогодні появиться вода, чи, чи ні. Коротше, так. Сьогодні все з водою пов'язано. Поки я знімаю тут вам відоси, Боня вже лягла спати. Вона мене слухала, слухала, потім лягла поспати. Так, ось наша ванна. Так вона поки що виглядає. Ось я. Так, коротше, що ми будемо міняти? Ми будемо ось цю штуку міняти. Ми будемо ось це міняти. Будемо крани міняти. Будемо повністю фарбувати. Тому що ми не хочемо зараз плитку цю всю міняти. Ми вирішили її пофарбувати. Ми вже подивилися відео. Це все можна зробити, це все реально зробити. Хоча нам деякі люди там казали, що це все довго, що це, коротше, все занудно і тяжко. Не знаю. Мені здається, що ми все зможемо, все зробимо. Стелею поки що ми не оприділилися. Можливо, натяжний буде, а можливо, просто щось тут якось придумаємо. Коротше, не знаю. Стелею поки що <laughs> туди не, не дійшли наші <clears throat> думки. Прийде сантехнік, тут наведе порядок, тому що тут уже Щось не, не сильно добре. А що сьогодні зранку сталося, так це просто почало вода текти. Якщо, можливо, вам видно, тут все щас мокре. Оця труба тріснула. У них, коротше, вона просто сочилася вода, і вона фігачила до нас, і туди ще вниз, вниз, вниз. Прийде сантехнік, тут наведе лад. Ви бачите, тут взагалі все, коротше, дуже погано. Це відріже, це ми поміняємо. Ну, коротше, таке. Ще цікавий дуже нюанс цієї ванни. Ми попросили, що тут труби, щоб все гарно зробити, поміняти оці крани, там столешниця буде, там терепири, терепири. Він за роботу попросив чотирнадцять тисяч. Я не думаю, що тут є роботи на чотирнадцять тисяч, на мою думку. Можливо, щось я неправильно думаю, не знаю. На наступний день я попросив іншого сантехніка прийти. Він прийшов і попросив сім тисяч. Тобто в два рази менше. Нормальний сантехнік, все, він молодий, все знає, що треба зробити, терепир. А це сантехніка, яку ми купили. Ось кран, це на столешницю. Це така буде душова. Отака тут такий кран. Блін, масивний такий. Теж ми поміняємо. Ось так. Все це дуже гарно буде виглядати. Так, це така лійка. Це все таке, це тримач оцієї штуки. Отак вона виглядає. Все гарно, надійно. Також е, це Людмилка придумала. Вона майже всю її сама зробила. Я їй там тільки допомагав, там розпиляв, там тирипири, мозаїку таку десь замовила. Їздили в Епіцентр, все купили. Вона це все приклеїла, фугою це все замазала, все зробила, як справжній плиточник. Потім у нас буде отакий рукомойник, тут буде отут кран стояти, тут будуть шторки висіти. Також у нас є ось такі <laughs> штуки, це сьогодні я порізав. І точно не пам'ятаю, блін, Д С П, не Д С П, коротше, не пам'ятаю точно, як цей матеріал називається. Це я з нього буду робити екран під цей, під ванну закривати. Планки я вже всі підрізав, все по розмірах сьогодні зробив, тому що сьогодні в мене вихідний, і завтра і там наступні дні в мене буде багато роботи. Кому ще цікаво, ось такий нам корм приходить. Це Боня таке їсть. І тут скільки кілограм? А, дванадцять кілограм. Ще про Боню скажу, у неї все дуже добре. <laughs> Пісяєм, какаєм добре, вага тримається добре, все нормально. В неї життя в кайф. Сьогодні приходили ж, це ж тут до нас і в квартиру заходив і сусід, і заходила там провіряюча з водоканала. То Боня весь час лаяла, виконувала свої обов'язки, потім гарно поїла. Так що, коротше, в неї все добре. Вона передає вам привіт. Вона дуже-дуже вдячна, що ви всі ролики дивитесь, пишете там гарні коментарі. Ось таке у нас інформативне відео сьогодні вийшло. Дуже багато я вам інформації, напевно, розповів. Но накопичилось, накопичилось. Коротше, я надіюсь, по-перше, що у нас ремонт чим швидше це закінчиться. І ще раз нагадую, якщо ви хочете подивитися, який результат ми хочемо від е, ванної, що ми собі запланували, заходьте в Telegram канал, там обов'язково я зараз закину три де-модель, там Людмилка зробила все дуже гарно, все показано. Підписуйтесь на канал, дякую вам.